Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я вам хочу показати рецепт своїх улюблених сирників. Вони в нас без цукру, корисні для дітей. Тому починаємо ми з сиру. У мене от такий от сир, ми його придбали в Costco, зазвичай там ми його купуємо. І тут у нас пів кілограма. Не знаю, чи десь є написано. Ні, напевно, ні. Тобто пів кілограма сиру. Я його вже виклала в тарілку. Я люблю от такі от широкі тарілки, тому що я люблю його добре розім'яти, щоб там в сирниках моїх не було ніяких комочків, нічого такого. Далі одне яйце. Я беру завжди стиглий добре банан, такий вже прям він солодкий-солодкий, додає солоду. чотири грами в мене буде цукрозамінника і борошно. Все змішуємо до однорідності. Так, ну що ж, починаємо. Цей сир, він так добре спресований, тому трошки важко його розім'яти, але я в кінці завжди все перемішую блендером. Я люблю, коли воно все-таки дійсно однорідне-однорідне, без всяких оцих от комочків. Тому якби все одно воно потім перемішається. Я стараюсь вилкою спочатку, просто щоб допомогти апарату, якби цьому машині цій. Стараюся так от його розім'яти, перемішати з, з цим, з цукрозамінником, з бананчиком, з яєчком. І воно все одно буде рідкіше таке. Потім я його переб'ю все, і аж потім я додам вже борошно. Тому що з борошном воно вже не змішується тою машиною такою, блендер. О, точно, блендер, напевно, воно називається, не знаю. Хозяйки, думаю, мене зрозуміли. От так от я його перемішую, розминаю, бачите, все нормально наче йде. Е, я думаю, на цьому сирові не написано, що там пів кіла, тому що е, в цьому наборі йде дві пачки, коштує одинадцять доларів. Тобто кілограм сиру одинадцять доларів. Я думаю, просто на другій пачці написано п'ятсот два по п'ятсот грам. Тому кілограм, так. Тобто отак от. На пів кілограма тут виходить нормально сирників. І я сирники завжди роблю такі великі, і трошки як хокейні шайби навіть. От так, от зараз додаємо яєчко.
Прекрасно. Одразу викидаю. Перемішую з яєчком трошки. Переминаю. До речі, буде цікаво почитати ваші рецепти сирничків. Я як відкрила ці сирнички без цукру для себе, я більш не поверталась до цукру. Я не дуже люблю такі солодкі, люблю, коли вони такі... Вони виходять все одно солодкі, але не настільки, щоб аж, знаєте... Ну, це, напевно, мені просто. Я не люблю солодкі, і тому, якби, і сирники для мене також не мають бути такі. Тим більше для дітей їм цукор не потрібен. Особливо до трьох років, там далі кажуть, можна, але я Джейсону все одно готую такі без цукру. Мама, до речі, в мене дуже любить мої сирники. Так, беремо бананчик. Я його одразу розломую на два, щоб було легше його м'яти. І зараз все буде, все піде так, як треба. Розминаємо. Я пам'ятаю, бабуся робила мої сирники в дитинстві моєму. То вона робила з цукром і потім ми ще варення з варенням їх їли, то це вже для мене чересчур, але було все одно смачно. В дитинстві я любила солодке, це вже потім щось пішло не так чи так, навпаки, не знаю. Вже дійсно сказати, рука болить. Тому буду діставати свій блендер. Джейсон тут недалеко, але я думаю, він не злякається. Він як бачить цей блендер, він тікає одразу кудись. Так, все. Ну і додаю наостанок цукрозамінник. Як я казала, чотири грами додаю. Все ж таки краще, ніж цукор. Джейсон у мене варення не їсть, тому я йому роблю такі трошки солоденькі з цукрозамінником. Перемішуємо. Напевно, фокус часто пропадає, вибачайте. У мене просто новий телефон, і я до нього якби ще не притерлась, ще не знаю, як він знімає. Ну, от і все. Дістаю блендер. Зараз я буду все це перебивати до однорідності. Буде смачніше.
Так, ну от і все. Зараз лише стираю це. Я одна з тих людей, яка коли готує, одразу миє все і одразу прибираю з столу, тому е, в мене немає потім, після того, як я вже втомилась від кухні, в мене немає ще потім прибирання. Тому я одразу все мию, все забираю, щоб гарно вимити, щоб було легше. Все. І наступний етап у нас вже буде борошно. Так, настала черга борошна, як я казала. Значить, я додаю десь три-чотири столових ложки. Залежить від борошна, від консистенції сиру, звісно, також. Зазвичай я додаю чотири. Тому орієнтуйтесь на ваш сир. Пробуємо змішати. Побачимо, можливо, ще доведеться додати, тому що банан був якийсь такий величенький. Зараз побачимо. Подивіться, як воно змішується, як, як сметана якась, не знаю, як пух. Це все завдяки тому, що ми от збили цей творог, сир. Прекрасно. Потрошки стає вже комочками через борошно, але нічого. Джейсон, до речі, почав заново їсти сирнички. Я якось знімала відео, але я не пам'ятаю, чи я все-таки виставила то відео, чи ні. Е, тому що є відео, яке я знімаю, але потім чомусь не виставляю. Не знаю чому. Мені здається, що вони будуть нецікаві, а потім думаю, як потім передивляюсь десь вже, як відійшла душа від цього відео. Передивляюсь десь через місяць, думаю, блін, та нормальне ж відео було, чого я не виставила. Підписники кажуть, все одно цікаво дивитись. А це я щось. Щось мені завжди щось не так. От і все. Наче як добре перемішався сир. Тепер я буду розігрівати пательню. Я смажу сирнички на е, кокосовому, на кокосовій олії. І завжди змочую руки перед тим, як формую сирник. Ну що, поїхали. Так, ну що, я додала вже, значить, кокосову олію, вона в нас вже розтала. Зараз я буду змочувати руки і формувати свої сирнички.
Так, поставила я вже першу партію сирничків. Я завжди тримаю біля себе борошно, тому що якщо вони дуже рідкі чи розлазяться, я додам трошки борошна в наступні. Але от зараз я їх тримала, то наче вони якісь рідкі, як не знаю. Ну, зараз побачимо. Все, перша партія готується. Вони в мене величенькі за розміром, як я казала. Я, до речі, не ставлю одразу гарячий, сильно високий вогонь. Але я добре прогріваю пательню, а вже потім, як я виставила всі сирники, я вже потім ставлю на великий вогонь, щоб вони не згоріли, доки я буду робити наступні. Все, готуються. Доки сирнички смажаться, я зазвичай в цей час беру тарілку і завжди ставлю поверху папірець такий, щоб потім, коли я буду ставити сирнички свої, якщо залишається олія якась, вона буде прибрана от цим от папером. Тому я не люблю, коли вони жирні, тому отак. Так, що у нас тут починають підсмажуватись прекрасно. Скоро будемо перевертати їх. Цікаво, але на камері сирники набагато темніші, ніж вони є насправді. Гарно засмажились. Найголовніше, щоб вони просмажились всередині, тому що в нас є сире яйце. Для діток це дуже важливо, щоб вони були добре прожарені, просмажені. Зазвичай я накриваю їх кришкою поверх. І так вони чудово просмажаться. Знімаємо наші сирнички. Перша п'ятірочка готова. Добре засмажились з кожного боку.
Оці крайні я ставлю завжди на середину ще, щоб вони трошки досмажились, доки я забираю ці. Дивіться, не хоче йти з пательні, да? О, захотів. Так, ну що, приходив до мене Джейсон, вже показує мені на сирники, але ж вони ще гарячі, тому доведеться зачекати. Так, скільки в нас сирників? У нас тут сім. Правильно, п'ять, шість, сім. І там в нас було шість. Нічого собі. Зазвичай в мене виходить дванадцять. Сьогодні я їх менше, напевно, робила, не знаю. Але е, зазвичай я більш стараюсь над їхньою формою. Сьогодні на швидку руку роблю. Тому, можливо, й тому в мене їх вийшло більше, не знаю. Але отак от, скільки тут мені це зайняло? двадцять хвилин, може, з приготуванням разом. Швидко і корисно. А поки в нас підсмажуються сирнички з іншого боку, ми можемо собі зробити чай чи каву до наших смачних сирничків.
Боже, яка смакота! Я дуже люблю Оксанині сирники.
Я ще не встигла спитати, як воно. Вона тут, мама...
Я можу сама розказати.
Угу, да, мама часто замовляє сирники.
Справа в тому, що справа в тому, що я дуже люблю Оксанині сирники. Вони не такі якісь, як звичні мені сирники. І я їх просто обожнюю. Коли Оксана жарить, смажить оце їх, то я отримую нереальне задоволення. Хоче вирвати в мене сирника, то я поки він не бачить, то я бистренько за вас.
Сирник, да. Да, він тебе бачив. Це Маель.
<laughs> Ой, боже, аж слюни повний рот.
Маель бачив все. Ну, смачного. Сирнички з молоком. Нормально?
Дякую, я вже, бачите, допиваю вже третій сирник, але я вам не рахую.
Угу. Ну, смачного. Отакий от рецепт сирників, який я весь час готую. Це завжди перемога в нас. І, будь ласка, користуйтесь, якщо вам сподобався рецепт. По бажанню можете додавати варення чи якісь там фрукти з йогуртом. Нам вони і так смачні, чесно кажучи, тому ми насолоджуємось і їмо частенько таке. Ну все, дякую за перегляд. Смакуйте, пишіть, якщо вам сподобалось відео, і пишіть ваші рецепти. До нових зустрічей. Пока-пока.